Повітрям теплим підігріта, куля різнобарвна. Кошик сів і полетів високо захмарно. Велетенська гарна куля, видно з неї все навкруг, всю ту красу природи, річку, гори, ліс і луг. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію повітряної кулі. Яскравий, різнобарвний, такий незвичайний вид повітряного транспорту. Для роботи нам знадобляться кольорові форми кулі, вирізані, декілька кольорів, квадрат, із якого будемо вирізати корзину. Зрізаємо по прямій кути і отримуємо корзину для повітряної кулі. Тепер будемо складати навпіл наші повітряні кулі. Беремо спочатку одну, складаємо навпіл і добре пропрасовуємо лінію згину. Потім так само робимо з іншими формами і викладаємо їх на блакитну основу. Далі будемо все наклеювати. Беремо спочатку одну форму і добре промазуємо клеєм її половину. І приклеюємо на основу. І не забуваємо користуватися серветкою. Далі приклеюємо ще дві форми. І потім корзину.
І в кінці, як все приклеїмо, намалюємо фломастером стропи повітряної кулі, які тримають корзину. Така куля в мене вийшла.